Назустріч вітру, новим враженням і друзям до Івано-Франківська з'їхалися близько двох сотень мотоциклістів. Гучною прогулянкою містом цьогоріч не лише сезон відкривали, але й відзначили п'ятирічний ювілей спільноти диких байкерів. Волелюбні та нестримні для цих людей немає кордонів. Задля відчуття драйву та надзвичайної енергетики вони ладні долати тисячі кілометрів. Не зупиняє ані напружена ситуація в країні, ані фінансові перепони.
Байкеры – это аполитичные люди, поэтому я не думаю, что ну, чего бояться. Мы все украинцы, все живем на Ukraine, поэтому нам на своей земле бояться некого. Я сам вообще киевлянин, живу в Киеве, я прописан в Крыму. <laughs> Поэтому меня это как никого как бы коснулось. Ну, пока еще все непонятно. Пока мы украинцы.
Байкерський рух досить таке недешеве задоволення, скажімо так. А бензина подорожала сильно, розходники, всі запчастини так само, космос. У нас така категорія людей, що ми не здаємося ні при яких обставинах. Тобто вишукуємо якісь варіанти, трошки, скажімо, скупо, часом буває бідніше, але все одно всі приїхали.
Спільна історія вайлдбайкерів розпочалася із ініціативи трьох ентузіастів об'єднати місцевих мотоциклістів заради спілкування, зустрічей та допомоги. Так, за п'ять років мотосім'я виросла до півсотні любителів залізних коней.
Років п'ять тому було в місті дуже багато мотоциклістів. Ну і всі були не згуртовані. А клуб — це є об'єднання по інтересах, по цьому, по катанню. Разом от їздимо в інші міста, подорожуємо.
Ті, хто лише долучився до байкерської родини, теж уже складають плани на новий рік. Кажуть, що більше із друзями у дорозі, то щасливіші.
Що мені подобається оце все братство, це все братство. І я сам з Франківська і вступаю в франківський клуб. Ну, з клубом, збираюсь з клубом їздити на, мо- на всі зліти, з'їзди. Куди клуб, туди і я.
Завершували чергове відкриття сезону дикі байкери традиційною мандрівкою до Солотвинського сиротинцю та Манявського скита.